Доброго дня, Рахів Україна. Дівчата, сьогодні до справ. Справа в тому, що, ну, моя оця валяльна кар'єра, так би мовити, <laughs> добігає кінця. А скоріше вже добігла кінця, і я якось розумію, що я вже до цього не повернуся. От. Але я це вже, ну, це вже доволі давно я це <laughs> покинула. Ну, там було декілька таких причин. Ну, по-перше, спочатку це була війна, і я не могла нічого робити, хоча люди роблять, розумієте, я зараз ще там, да, замовляю там дівчатам там якісь там прикраси, там ще що, да. От, і люди роблять, а ну, люди, мабуть, по-різному на це реагують. Люди цим, знаєте, рятуються. От. Але ну, якось я не можу так. От, тому люди роблять, тому і я до вас звертаюся <laughs> от з цією своєю пропозицією. От. Кар'єра та <laughs> скінчилася, але в мене за 10 років цього, ну, дуже, дуже щільного, ну, заняття цим валянням, у мене, ну, дуже всього багато накопилося, накопичилося. От, і все це якось воно, ну, знаєте, лежить, воно все добре, воно все гарне, воно все, з нього все, з цього всього можна робити дуже ще гарні речі. От, але воно лежить, і це мене якось так, ну, бентежить. Ну, це не добре, це не добре. Якщо воно є, якщо воно в якісному стані, да, якщо воно може бути використано, воно має бути використане. От, тому, ну, мабуть, знаєте, в одно відео, мабуть, і не вкладуся, бо дуже багато всього у мене. От. Я хочу, справа в чому, я хочу це кудись прилаштувати. Оце все, це все, що у мене накопичилося <laughs> за оці мої 10 років. От, я хочу прилаштувати кудись, я хочу прилаштувати в руки, які зацікавлені, от, в руки, яким це, ну, знадобиться, які будуть цьому раді. От. Але Я попереджу, я безкоштовно це робити не буду. І скажу чому. У мене було декілька разів в житті такі випадки, що я намагалася зробити це безкоштовно, але люди, які, ну, хочуть отримати безкоштовно, вони навіть не ладні сплатити за послуги оцієї пошти. Знаєте, і потім, і це лише халепа на мою голову. От безкоштовно це халепа на мою голову. <laughs> Все. От. Хоча взагалі-то, ну, з дуже такими добрими намірами <laughs> це робиш, але не треба так робити. От. Тому що воно прийде людині якось, ну, чи він, ну, безкоштовно є безкоштовно. Чи не хоче прийти, чи йому шкода грошей, які він має сплатити на пошті. Я не знаю чому, але воно прийде, воно там полеже, потім воно мені повертається, і потім я маю сплачувати за дорогу туди і обратно. О. <laughs> Тому, дівчата, безкоштовно не буде. Але всі гроші, які я, ну, дай Боже, я отримаю за оце все своє, от, я всі спрямую на хлопцям на ЗСУ. А саме це буде Курський напрямок. От. Чому туди? Зараз там знаходиться побратим мого сина. От, і він до нього звертається, часто звертається з тим, ну, по гроші, бо там, ну, якось не все налаштовано, там чогось не вистачає. Я не розуміюся на цьому, чого не вистачає, розумієте, але дуже гаряче. І є такі моменти, які, ну, можна закрити грішми, розумієте? От. І тому оці всі гроші, які я отримаю, я додам до своїх і я відправлю цьому хлопцю на Курщину. Уявляєте, за фахом він сомельє. Уявляєте? От, полтавець, хлопчик-полтавець. От, так що, ну, оце таке, так сказати, <laughs> передмова, передумова, да? <laughs> Предисловие. От. Ну, а зараз так. Ну, почнемо, мабуть, з меріноса. З меріноса почнемо. То там буде багато всяких таких статей, знаєте. Ну, почнемо з меріноса. Значить, скажу, що цей мерінос, він у мене зберігався дуже добре. Навіть з переїздом, да, бо я ж все сюди приперла. <laughs> От. З переїздом воно все зберігалося ось, отаких от штуках. Розумієте? От, і воно Чим? Це не те, що воно там герметичне чи що, не про це мова. Мова про те, що воно має, ну, от такий якийсь, знаєте, жорсткий такий контур, да? І там вовна, вона не зазнає оцих фізичних, оцих, знаєте, тому що, ну, якщо вовну отак от, ну, так взяти, да, так, да, от, наприклад, да, і отак робити, то не треба ні води, ні мила, воно так зваляється. Розумієте? От. Тому от коли отака коробка, да, і де воно собі отак лежить та й лежить, воно зберігається дуже добре. Ну і воно не лежало там на повітрі, воно не лежало так, щоб вологість там до нього діставалася, все, тому що воно все було закрите, воно зберігалося дуже добре. От. Ну, може там, де, бо тут же багато всього, може там якийсь та шматок і є такий вже, знаєте, ну так, здавна він тут лежить, бо вже навіть, от, наприклад, ось цього я навіть і не пам'ятаю, що я валяла, ну, тому так, можливо, що якийсь там буде, але, ну, наскільки це можна було зберегти його у гарному стані, я його зберегла. Вот, значить, разом я поважила, разом це десь меріноса десь 1,5 кілограми. От, але самого різного. Ну, дивіться, оце це те, що я, ну, як воно, знаєте, тут помалу, помалу. От таке, що, ну, може, кудись там на якийсь декор, там таке, може, на якісь таке комбінування там, може, піде. От. Я навіть, ну, я не знаю, дивіться, воно тут все таки, бачите, різнокольорове таке його. От. Але тут потрошку всього. Але воно також може бути, може піти, ну, на якісь там прикраси, там квіточки, наприклад, от, бачите, от це ми з вами робили на мастер-класах, от на такі от квіточки. Це може бути, ну, коли потрібно трошки вовни, оце, бачите, це таке можна його використовувати. Але в мене є і залишки такі, з яких ще можна щось зробити, так? Значить, ну так, я вже, знаєте, ну все ж таки багато вже років давно я не працювала, все. Я не можу вам сказати, там, ну, там скільки там піде на який виріб, але я точно знаю, що на перчатки це буде 50, Грамів, а на рукавички може бути і 40. От, тому давайте зараз ми, ну, оскільки ви ж у мене тут не берете все гамузом, так, як сміття, так? От, а ми з вами кажемо про гроші, то я буду вам важити і показувати, якого скільки в мене є. Ну, от дивіться, оце отакий. Він доволі свіжий такий, так що рукавички здесь ви будуть. Так? Але дивіться, воно трохи, бачите, от воно трохи за кольором, воно трохи відрізняється. Коли в мене таке було, да, то я, знаєте, як робила? Я викладала, ну коли там, знаєте, не вистачало, так, да, то я тоді так викладала, ну, внутрішній, ну, в два ж, да, два слої ми кладемо вовну. От, то внутрішній я робила одним кольором, а наружний другим кольором. От. Ну, давайте важимо оце, що воно буде. Зараз в мене тут ваги. Що воно тут буде? О, 40, 40, 47, 47. Так що рукавички вийдуть. От бачите, які воно таке, ну, я навіть не знаю, слонова кістка, не слонова кістка, ну таке, трошки таке, ну, я полюбляла таке. <laughs> Я полюбляла таке валяти, особливо з цими, з фрагментами з хусточок, я таке полюбляла валяти. Так, далі. Дівчата, що це? Це чорний, це чорний. От, бачите, це чорний. От. Але я так відчуваю, що те, отак на цей, ну, то це мацаю, да, відчуваю, що це не італійський меринос. Він такий більш жорсткий, але на рукавички це буде дуже добре. От дивіться, скільки. От, от і от. Оце в мене все чорне. Зараз ми його поважимо. Ой, що таке? А. Зараз ми його поважимо, скільки його тут. О, 114. Ну, тут навіть на дві пари вистачить. Так, далі. Отаке сіреньке. Бачите, отаке сіреньке. Тоже, ну, все ж таки у дуже гарному стані я зберегла <laughs> цю вовну. От бачите, вона не завалена, нічого. Гарна, гарна. От. А ну-ка, давайте спробуємо. От бачите, який то тоненький береться. А коли вона завалена, ви не зробите тоненький. Так, оце сіреньке теж такий дуже.
Такий приємний колір. 62 грами. Так, це теж 100% ці рукавички. Так, от, дивіться, який от винний от такий, да? Ну, російською винний цвіт. Бачите, теж який добрий. От, ну, він так трохи вже, трохи він такий, ну, якби підстарівший, але зараз спробуємо. От, ну, можна, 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 можна. Бачите, можна. Виходить тоненько. От. Так, важимо його. 79. З цього і шапку навіть можна зробити. Ну, так мені здається, по цьому, по вазі. Далі. От такий бордо. Здається мені, що він давнішній. Ця вовна в мене давнішня. От. Але давайте спробуємо, що вона. Ну, трошки-трошки хуже, але ну, все одно можна працювати. Можна. Так, важимо цей бордовий. Що воно? 62 грами. Так. Далі, дівчатка, далі, от дивіться, що яка в мене ще є. Я не можу вам сказати, як вона називалася, оця вовна, да? Але з цієї вовни вона така жорстка, вона така от, ну, на дотик, вона така жорстка, да? І я робила з цієї вовни, я робила оці шарфи павутиння таке. О, і воно на нього дуже-дуже мало потрібно вовни, і воно так, ну, от прям паутинка з цими, з дуже такими явними просвітами. Вот, і от, бачите, які длинні вони і довгі які. О, о. Оце от у мене такі є, так, і те ж саме, та ж сама, я не пам'ятаю, як вона зветься, от не пам'ятаю, ну це якась та особлива така вовна, в неї назва, там, ну, якась та, я не знаю, може там якась та тварина там, з якої цю шерсть беруть, не знаю. От, і от така. От бачите, вони трохи різні, але це теж можна скомбінувати. Давайте зважимо його. Ну, оце, з цього я робила паутинки. Опа. Ой, зараз.
107. 107. Ну, там дуже мало на цю павутинку пішло. Там чи 50, чи 40 грамів, ну щось таке. Дуже мало. От, воно таке, ну, як економне, не економне, чи може так. От, далі. <clears throat> Далі, дівчата, от дивіться, дивіться, яке в мене гарне є. Ще. Це я комбінувала, робила таку, ну, таку хустиночку, так? Тому, ну, так, отак, мені здалося, що буде гарно. Але, бачите, вона зовсім свіжа. Вона дуже гарна така. Так, давайте ми і ще зважимо. 76, так? А от ця, якщо комбінувати, 92. О, бачите? Ну, так от, оце така, ну, дуже-дуже гарна, дуже свіжа. Це, мабуть, останній виріб, який я робила. Далі. Дивіться, ще отака. От такий дуже, <clears throat> дуже такий колір приємний. Дуже приємний колір. От зараз ми спробуємо його. Як воно тут? Нормально. Бачите, нормально. Вот. І його так багатько. Зараз ми його зважимо. 126 грамів здесь. Так, це, ну, це на що вистачить? Я не знаю навіть. Ну, може як на дитяче, то й платячко вистачить. От, далі. І ось, дівчата, дивіться. Дивіться, який шикарний колір. Дивіться. Бачите? Ну, вона теж свіжа, вона не завалена, вона гарна дуже. От, і її багато. Цієї шерсті багато, цієї вовни. Зараз. 220. Це 220. Ось. Оце те, що у мене міріноса. От. Ну що, дівчата, що за ціну? Я не знаю. Я не знаю. Я навіть і не дивилася, скільки вона зараз коштує. От. Але, дівчата, ну, пропонуйте свою ціну. Пропонуйте. Все одно ж платимо донат, да? Відсилаємо донати. Тому А так буде, знаєте, і донат піде до хлопців у місце, яке потрібно. І ви отримаєте няшки. <laughs> Такі приємні. От, далі, дівчата. Ну, сьогодні ще я не знаю, що там вже, 17 хвилин. Ну, мабуть, сьогодні досить. От, а потім, тому що там, ну, багато мені що розповідати про що, куди я використовувала, що я робила з ними. Хіба це ще додам, що от ті шматочки, де їх ну, невелика кількість, там, може там, ну, там 20-30 грамів, так? Я вам скажу, що я з них робила. Я з них робила дитячі ці жилетики. От, і в мене є відео. Якщо, ну, кому цікаво, то напишіть, я вам дам посилання на це відео. От, там я <laughs> якось так, ну, от у мене було такі, ну, знаєте, такі, як я зву, хвости такі, да, залишки такі. От. Я думаю, ну, що ж вони так от лежать, і так воно все псується, все. Думаю, дай я пороблю жилетики. От, і у мене ті жилетики, я їх зваляла тоді, як-то сразу так взяла, 4 штуки зваляла. І вони так швидко розійшлися, ті жилетики, тому що жилети, дитячі жилети, це те, що користуються з попитом. От, ну, мамці з великим задоволенням їх вдягають своїх дітей в ці вироби. От, а воно тепле, воно добре, воно екологічне. І можна зробити дуже, дуже, дуже гарно, дуже красиво. Ну, от так. Все, дівчата, оце по меріносу. А ще, крім меріноса, в мене ще багато всього. От тому, дівчата, ну от дивіться, я не знаю, пропонуйте свою ціну, за скільки б ви взяли це все. От, і так, а як же ж нам з вами зв'язатися? Як же ж нам з вами зв'язатися? Ой, давайте, якщо так, пишіть в коментарях, якщо кому що потрібно, так? Пишіть в коментарях, а потім я додумаю, як нам зв'язатися. Добре? От. Ну все, дівчата, оце така справа в мене. На все добре. Слава Україні!